Всім привіт! Продовжуємо мучитися, спрацювати, <laughs> мучитися чи працювати з цим мостом, ремонтувати його, складати, конструктор цей. Коротше, <laughs> нюансів куча таких, що капець. Знаєте, в інтернеті нічого не знайдеш, в інтернеті всі показують, що так ось все просто, все класно. Ну, як кинемося його встановлювати, то реально, коротше, багато роботи. Роботи багато і все, знаєте, так, якби воно все, знаєте, ставало так чітко, що можна було поставив його, да, я вже б давно я його поставив, вже виїхав би. А так, е, саме елементарне, все, навіть дивіться, кронштейн під циліндр, да, купив я Володимира Дизеля. Ну, не знаю, мені здається, мости ці всі, вони стандартні йдуть, да, отвори там стандартні. І оці три отвора, що там не співпав ні один. Прийшлося під розсверлювати. Ну, я бормашинкою його пороз, пороздавав, метал такий непоганий, да, на принципі. Ну, погрався теж. Теж зараз зайняло. Це раз таке, що, що, що по тому, що купляв, не співпадало, да, наприклад. По мостові, в принципі, не знаю ще поки що, що він це з реставрації теж міст у людини брав, він займається. Кому треба координ... телефон, то скину його цього чоловіка, який займається цим, цим мостами з реставрації. Ну, виходить, да, разно, разнокольоровий там, там і, і голубе, і зелене, і якесь красне, крас, червоно-помаранчеве, там це і синє, там, ну, коротше, капець. Бортові там, дивлюся, нові поставлені, типа, ці корпуса. Тобто пружини різні, типа, ну, коротше, так. Міст, надіюся, що там буде все нормально в ньому, ну, він недалеко живе. Знаю, де живе. <laughs> Так. Виворіт коліс. <clears throat> Виворіт коліс не, невеликий, менший, чим, виходить, чим рідний. Можна їх дужче загибати, там до опори стоять. Опори, зараз паузу нажму та надіну фонарик, покажу. Так, продовжую ось опори. Бачите, така, така сама, тільки з цієї сторони. Воно вона. І якщо максимально, то там воно болт із бортової виходить. І воно не до болта, а до гайки доторкається. Мені здається, що якби по заводу, там якби воно все нормально було, там якісь є ограничителі. Ну, тобто, виходить, то дуже сильно. Ну, в мене десь, виходить, до тої гайки, де воно максимально, я оставив два сантиметри. Ну, так вийшло, в принципі. Думаю, хай поки буде так, а там буде видно. Так, далі. Далі що це? Ну, ця трубка. Е, Получається, юмазовські коротенькі оці наконечники, і всі розрізали пополам. Там ліва різьба, з лівої сторони, з правої сторони права різьба. Ну, тут, я думаю, всім зрозуміло, да? Зі зберігання наконечники, резинки, бачите, які такі. Але ж резина, це ще воно, не знаю, в мене так просто воно лежало, хтось колись десь дав, ну це ще Нове і цей. Буде ходити воно, мені кажеться, довше, ніж ті силіконові. А труба ця, її треба з вигибом робити. Воно наче стає і рівна, але діло в тому, що коли при повороті вона, наприклад, та сторона повертає, входить там, ця сторона повертає, входить тут. І воно до краба запирає його. Получається, руль дужче не повертається. І максимально до двигуна, до піддона. Зазор теж оставить невеличкий. Тобто це для цього її треба вигибати. Циліндр двадцять п'ятий шток, двадцять п'ять сантиметрів ходу його. Поміряв я його дванадцять з половиною посередині, да, наприклад. Тобто, і це так приварили цю наконечник, от кусочок відрізали от Т шістнадцять, він стає, вони практично всі наконечники, бо я бачу, однакові у цьому по клинах. Ось так, от такого плана, все, все те, що сталося, відрізали ми. Ну, типа, так, оцей ось, був такий, як оцей. Так одрізали ми. Гарно, тут клини чіткі, все, тут бачите, де їх порозривало, вони там розірвані, а тут все нормально. Ковкий чугун полуавтоматом вариться гарно. Головне, що тільки як будете варити, то його за самого наконечника, о-, о-, оцей, оцей, за гарно стирайте, тільки оставте середину, щоб притулити отакого, а то все наплавляєте. Ну, я думаю, ще в подальшому може і всилю їх, це, але воно гарно за-, позаливав я його, все там держиться воно непогано. Тобто таку рульове, да? По рульовому. По рульовому ось так. Ну, виворот таки побачу, ще поїжджу, по-, потім зніму відео, скажу, мало, не мало, багато. Ну, не багато, це точно. Оце теж багато часу зайняло. Це ограничитель, коли міст, коли трактор наїжджає на щось, перехиляється, поняли? І то есть по заводу там дзвонив, питався, всіх там напитувався. Тут воно, бачите, стояло. У мене тут не виходить, я таку поставити. Тут би було б, якби тут поставити, було б два з половиною би. Оце ми виміряли два з половиною, але не, не вийшло у нас. Ну, коротше, у нас три вийшло. три з половиною сантиметри тут, три з половиною сантиметри тут. В загальному, виходить, шість сантиметрів його буде коливання цього переднього моста. М, Так, плита, плита переходна. Це цей варіант установки, двадцять п'ята плита. Е, цей установки, в- з чим він м, гарний, тим, що в тебе трактор остається на тому самому рівні, як і на, на, тим, на тих колесах, не ведучий передок. Він не задертий, не піднятий. Тобто, виходить, масло буде в тебе в піддоні рівно залито, все там, цей уровень провірив, все, не давитиме на той набивку, на ту. Так, далі що там? Далі оце, що ми, звісно, прозівали, ми його тричі підкочували, тричі відкочували, а потім вже як скрутили все, побачили, що радіатор масляний, нема як трубку завести. Думав, може, думаю, резиновим ми так якось вивеземо. Ну, воно буде якось не це. Ту, що воно стояло, воно там підходить, все нормально, бачите, воно. Прийшлося різачком видуть у цій плиті дирку. Так що, якщо так будете робити, то замітьте, що треба отвір тут був, щоб отут того, з цієї сторони Щоб був отвір під оцей патрубок. Ось він тут. Нижній масляного радіатора. Якщо двигун оце такий, Д шістдесят п'ять. Так, по дозатору. Далі дозатор йдемо. Дозатор, установка, в мене стояв гур. Робив він, я кажу, чітко, взагалі там питань не було, одним пальцем поверталося все колеса, цей виворот гарний, все. Що не нравилося, це важке, воно, що як десь зняти його, цей, да, воно дійсно таке, що його, блін, пробуй зніми. Але, але робило чітко все. Ну, я його з реставрації тут по, по місту реставрував. Поставили ми кронштейн такий, заказали теж по інтернеті, все воно наче непогано, все по угол той. Але в тому кронштейні, бачите, все перевалена оця, оця пластина верхня. Того, що в мене виходить стакан із е, дозатором знизу тако входять туди. І разом через прокладочку. Ось прокладочка в мене тут все сам виробив. І зажимаються болтами. А там, виходить, стакан зверху, а дозатор знизу. Але ці шліци в стакані не достають до дозатора. Ну, то есть, ніяк ти не поставиш його. Я зараз це теж на паузу, ну, потім покажу. Так, і в общем, що виходить? То есть, поставив я, приварив цю, прихватнув попробувати. І подивився, що отут, так, карданчик. Бачите, зараз якраз посередині він практично. Угу. Практично посередині. Ну, є туди, туди ход, тут, тут ось достатньо. Ви бачите, все, що я навіть піднімаю. Воно. Ну, то есть, а то тут практично на краєчку він був тільки засепа. Ну, мож, можливо, що мог би таке ще й випасти. Тобто опасно, да? Ну так, то есть, получається, я, я приварив вже по-другому трошки, це, бо то не замітив оце, ну, сюди отакого, воно там, куди воно зміщено. Ну, получилося, що тут нормальний зазор, ну і тут, там все, і знизу ніде нічого не впирається, не треться. Тобто нормально вийшло. Але що то ж було не цей, низькувато. Я думав, може підмостити сюди, сюди отаку, вже таку, типу, цей, приготовив, типу, щоб опорно, а потім думаю, та воно якесь таке буде, знаєте, як, наче не те. Думаю, поки є можливість його зробити нормально, то я туди квадрат одрізав по новій, там, ну, прихватки, і квадрат сантиметровий, квадратик квадратний цей. Проварив, варив, та то есть держиться воно капітально, там нормально проварено все. Получилося, ну там, якщо, бачите, шов там все. Правда, за цим не видно, ну. Ну, то есть, ну, я думаю, руками я її не дірву. Так, таке далі. Покажу, що ще далі, ще таке забувся сказати. А, ось ще Бачок, бак чи бачок, чи як він там. Е, масло окремо буде, мене запитувалося, воно все було з гуром. Ось ось сюди йшло, трубка, все так до насоса. Ну, все одно вона вища була. Оця трубка ця. З загальною гідравлікою все працювало, все разом. Ну, тобто, було сказали, на дозатор треба окремо, тому що, ну, знаєте, гідравліка і прицеп там різний буває, там підсепиш, там все, ну, все-таки дозатор буде працювати довше, коли він буде окремо на своєму бачкові. Ну, тобто на своєму маслі. Він такий купив бачок, да, все його непогано зроблене, все там, все щуп, ось я покажу, який. Щуп, ну такий у нас. Верхній рівень, якщо так подивитися, ну, практично всього. Практично верхній рівень ось до того показується на щупові. Ну, він, в принципі, я думаю, буде працювати. Все тому, що, знаєте, закон фізики ніхто не відміняв, що якщо тут масло буде до самого верху, воно буде передавлювати. Але ж все одно, ну, не знаю, мені не, не подобається геть зовсім оце, що воно, оце тут ось, дивіться, ось лонжерон внизу, а ну дивіться, де масло заборник у насос, де бере воно масло. Ну, то есть його зробиш, воно понятно, що воно буде ем, передавлювати. Ну, коротше, не нравиться. Ну, поки буде так, не знаю, може ще подумаю. Це я тільки наживив, думаю, все-таки, може я йому удліню і підніму його вище, щоб воно було просто отак, на рівні із насосом, цей заборник. Було б тоді взагалі супер. І масло тоді. То виходить, якщо, ну, масло, ну не знаю, дивимося так ось палець, да, наприклад. Оце, оце скільки буде просто лишнє масло наливати. Якщо воно сюди дойде, то я не знаю, чи воно передавить так просто його. Ну, то есть, ну, в принципі, щуп вже що до того у нас верхня точка. Так, ну, це не, не все таке діло, це переробити можна і все зробити. Саме більше тут буде проблем. Підножка наче не мішає, дивився, ну, вдруг що то там, в принципі, біля з карданами оце. Треба до роздатки до моста вивести кардани. Дуже виходить, оце, якщо так, так робити, то дуже виходить е, близько. У мене може ще оцей флянець зроблений такий широкий, може ми його переробимо сюди, а що то, оцей під, тут буде перероблений. Дуже близько піддон виходить. Я чіпляв кардан, то, то есть, тут взагалі не виходить нічого. Тут виходить нормально, в принципі, да, і, і, і згиб такий допустимий, да, наприклад. Але ж треба урахувати, що коли ти його крутиш руками без нагрузки, це одне діло. А коли воно буде в нагрузці, воно ж йде більше нагрузка на хрестовини, воно тоді зовсім друге. Бо як при роботі з пресом, коли працюєш в нагрузці, наприклад, на розвороті, хрестовини цокають. Виключиш їх, а вони ще крутяться без нагрузки, вони не цокають. Тобто оце треба врахувати. Ну, тут десь промопору чіплять, ну, тобто Це дуже багато ще прийдеться думати і считати, як його правильно зробити. Оце такий великий, можна сказати, нюанс, бо якби він трошки був редуктор сюди, трошки зміщений, то тут би було б простіше. Так він посередині, ну, ну це треба, це теж робиться, я думаю, зробимо. В общем, отак. Отакий початок, як сказати. День і ніч не вилазить з-під нього. Цього трактора. Тільки свободна хвилина, так зразу до нього будемо ремонтувати, чіпляти, складати конструктор. Щось, може, забувся сказати, да, це кронштейни як не, не казав чи казав. Це в Рафаеля купляв, думаю, щоб не кронштейни, крила купив. На ем те зе ок, думаю, щоб не морочитися, думаю, хоч одне щось таке поставити, зразу типу, цей все комплектом купив. Коротше, оця сторона стала нормально, оцей цей верхній, да? Чітко. Ця сторона не стає. Получається, якщо її закручуєш, і навіть зараз видно трошки тако, ось, бачите, отако. А то взагалі взагалі отако. Це я там підмостив болтик десятку, прихватнув. Ну, просто, думаю, раді цього прижав. Щось, або в мене тут щось буде не те, або може вигибне, то і не знаю. Тут вгадати не можу. І от у того, оцього, ці болти. Так, де вони? Оцей болт і там внизу отвір, я так розумію, на нього треба причепити. Як там, звісно, чіпляти його? Ну, це таке діло, буду пробувати. Але діло в тому, що можна було, а чи не зробити його було на оці два ось отвора і все, сюди і пішов такий кронштейн. Зробити сварний даже хай буде. Проще було б тільки раз, а ці відкрутив два, дві, дві гаєчки відкрутив раз і куди хочеш. Я б його взагалі зробив би, якби, наприклад, робив би, просто це я ж не знав. Як це. Я б його робив би так, наприклад, навіть як на ЮМЗі. Я думав, що там не можна просто нічого придумати. Це ж то замовив. А можна його просто так ось раз і зробити цей. І на три перегиба крило, щоб повністю закривало це колесо. От таке, знаєте, буде стирчати такий пінділь. Ну, коротше, попробуємо, поставимо, а тоді буде видно. Цей вже ж назад дороги нема. <laughs> Да. Да. Ще роботи, звісно, дуже багато, тому що оці самі кардани. Воно тільки кажеться, так, знаєте, в Ютубі дивишся, всі я так показують, лідер все приварив. Так раз, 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 ось я тут приварив, я тут зробив. Та робіть, хлопці, все так швидко, чітко, так, все, все виходить легко. Да. Ну, так що, кому цікаво, ставте пальчики вгору, пишіть, може щось підказати. Вже багато чого вже знаю сам. Так що всім удачі, пробуйте.